Грози, град та дощі. Таку погоду синоптики прогнозують в Україні на початку тижня. Де буде заливати, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, четвертого червня, сухо буде лише у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. А ось на решті території країни йтимуть дощі, а у західних областях, а також на Київщині місцями сильні зливи, град та шквали. Вітер в цей день помірний – п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря четвертого червня, то буде спекотно, окрім західних областей. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти, а вночі буде від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи. Вночі буде прохолодніше від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти двох, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти двох, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів. У вівторок на півдні температура буде від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти двох вдень і від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла вночі. У Києві четвертого червня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Починаючи з середини дня йтиме дрібний дощ, який до вечора стане ще сильнішим. Температура повітря буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти шести градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!